Вітаю вас, мої любі! Сьогодні поговоримо про біоідентичні пелети. Як правило, за одну постановку ставиться від 2 до 5 біоідентичних пелет. Часто ви запитуєте, то це 5 розрізів і 5 різних місць, куди ставляться пелети. Не в залежності від того, скільки пелет, одна чи 4 чи 5, це все ставиться в одне місце, в один розріз, і на повторний візит і на повторну постановку по біоідентичним пелетам я, як правило, ставлю в одне й те саме місце. Що стосується складу, склад є різний. Ви дуже часто запитуєте, а скільки коштує пелета? Пелети є різні. Є пелети з тестостероном, з ДГЕА, з метформіном, метформін з сітагліптином. Є еротична супер крута пелета для чоловіків з тадалафілом при проблемах з судинами, при еректильній дисфункції і так далі. Є пелета з NADH, і наразі вийшла вже прекрасна ще одна пелета NAD+, яка нам дає енергію, бадьорість, яка працює з нашими наднирниками. І в комплексі з пелетами я комбіную крапельниці, фізпроцедури, різні процедури, які вам показані, але це все робиться в стінах клініки, ми досягаємо гарних результатів. Чому пелети, а не таблетована терапія? Тому що біоідентичні пелети – це вже в назві закладено біоідентичні, тобто ідентичні з складовими нашого організму. Наприклад, тестостерон означає, що він буде біоідентичний з нашим тестостероном, який міститься в нашому організмі. При правильно підібраних дозуваннях кількості пелет ви не відчуваєте ніяких побічних ефектів. Чого не можу сказати з препаратами із аптеки. Препарати з аптеки – це синтетичні препарати. Вони завжди, особливо гормони, вони завжди дають побічні ефекти. Тому, мої любі, мої двері відкриті для вас. Записуйтесь на консультацію, і я з радістю допоможу вирішити ваші проблеми.